Изменнику Мазепе за здравие?
Зраднику Мазепі за здоров'я? Його ж, здається, піддано анафемі.
Раз в год проклинают, но и многие лета поют.
Кожного року проклинають, але і осанну співають.
Он ведь церкви строил.
Він же храми будував.
Іван Степанович Мазепа, гетьман України з 1687 по 1709 роки. Зображений на купюрі номіналом у 10 гривень. Українські історики та співробітники СБУ встановили, що портрет не автентичний. Дослідники та експертна група Академії СБУ дійшли висновку, що саме так виглядав Іван Мазепа у різні періоди свого життя. Походження цього прізвища і по сьогодні залишається невідомим, попри те, що Мазепа чи не єдиний українець, згаданий у творах Вольтера, Байрона, Гьоте та Пушкіна. Говіркою Черкащини та Київщини і по сьогодні слово «мазати» і «мазепа» означає відповідно підлещуватись та улюбленець. Дехто із дослідників вбачає у слові «мазепа» перське коріння. У перекладі з перської «мазепа» означає кульгавий. Відомо, що діти батько гетьмана, як і він сам, хворіли на подагру, тож сімейна хвороба могла дати назву самому роду. У 14 та 15 сторіччях в Україні надзвичайно популярними були найманці-черкеси. Їх наймав Гедимін, а їх хоробрості віддавав належне засновник Запорізької Січі Дмитро Байда-Вишневецький. Згодом чужоземці розчинились серед місцевого населення. Про їх походження свідчили лише прізвища. Ймовірно, що і предки українського гетьмана Мазепи прийшли з Кавказу. Зокрема, слово «мазепе» з черкеської перекладається як «подібний місяцю».
У Мазепи є герб і присутній місяць, то це говорить, така деталь говорить, що це, ну, все-таки в цьому плані є якась відповідь.
Іван Мазепа – яскравий взірець втілення американської мрії. 1674 року, розпочинаючи кар'єру у гетьмана-диктатора Івана Самойловича, він мав лише жалюгідний плащ та наділ, що мав сам обробляти.
В ролі звичайного козака, дуже бідного, який не мав нічого, який змушений був навіть, щоб землю свою виорати, клаптик землі, позичати вола в сусіда.
Для майбутнього гетьмана то була різка зміна соціального статусу та рівня матеріальних статків. Адже перед тим він об'їздив пів Європи, був на прийомі у Луврі. За плечима Мазепи була дипломатична служба при дворі польського короля Яна Казимира та правобережного гетьмана Петра Дорошенка. Від батька Мазепі дісталося дещо більш цінне за золото – гарна освіта. Тож Мазепа, куди б не закинула його доля, все своє носив з собою. Не дивно, що через 3 роки він око та права рука Івана Самойловича. А через якихось 13 років Мазепа сам спромігся зайняти посаду свого покровителя. Злі язики стверджували, що Мазепа настрочив до носа на свого благодійника. Чи справді це було так? Підпис Мазепи під документом є. Але це був колективний донос, ініціатором якого виступила ображена Самойловичем старшина.
Тому що Мазепа знав про Самойловича набагато більше. Якби ця людина свідчила зблизька, то там би були інший фактаж цього доносу.
Василію Голіцину, тодішньому фактичному правителю Московської держави, невдоволення Самойловичем було вигідним, адже йому конче було потрібно знайти цапа відбувайла за невдалий перший кримський похід. Але чому при визначенні кандидатури наступного гетьмана вибір старшини та Москви зупинився на Іванові Мазепі? Найпоширеніша версія – за гетьманську булаву Мазепа дав Голіцину хабар в 10 тисяч рублів.
Але вдумаємося в таку цифру. 10 тисяч рублів – це 50 тисяч злотих. Ну, який генерал, який старшина міг вести з собою в поход таку гігантську суму?
Звідки легенда про хабар? Звідки взялася захмарна сума у 10 тисяч?
Багатьом обрання Мазепи гетьманом видавалося дивним. Адже 1687 року на території Гетьманщини куди більшою популярністю користувався Дунін Борковський. Але Мазепу добре знали у Москві, куди він часто навідувався із дорученнями від Самойловича. Це був чи не єдиний козир, яким Мазепа вдало скористався. Дехто з вчених припускає, що козацька старшина та й сам Мазепа пообіцяли 10 тисяч рублів Голіцину, аби не допустити повної конфіскації Москвою гетьманської скарбниці.
Це взагалі були комісійні за цю операцію вигідною для Гетьманщини.
Ця операція врятувала більшу частину бюджету Гетьманщини, яким тепер мав розпоряджатися новий гетьман Іван Мазепа. Добившись булави, Іван Степанович мав пам'ятати про ахілесову п'яту гетьманської влади – офіційний дозвіл Москви на написання доносів. Саме через це поплатилися кар'єрою його попередники Многогрішний та Самойлович. Гетьман Мазепа у досить оригінальний спосіб зміг зупинити лавину старшинських доносів.
Він підтримував старшину і тих, які до нього були в опозиції, і тих, які його підтримували, дарив маєтності, нагороджував. І в той же час у Москви, у царя Петра І, у його оточення штучно створював враження про їх антимосковський зміст діяльності, про їх антимосковську політику, про фактично опозицію Москві. І, відповідно, коли Москва реагувала на це і намагалася піддати цю частину старшини репресіям, Мазепа рятував їх перед Москвою.
Мазепа добре зарекомендував себе під час другого кримського походу. А він перебував у гарних стосунках із фаворитом царівни Софії Василієм Голіциним. Проте 1689 року, після 2 років безхмарного правління Івана Мазепи, в Москві стався двірцевий переворот. Логічно, що на Мазепу, як ставленика Голіцина, очікував Сибір. Івана Степановича врятували гроші. Адже усунення Мазепи автоматично означало б реабілітацію Самойловича та повернення останньому конфіскованого майна за рахунок царської скарбниці. Мазепа зустрічається із ставлеником клана переможця молодим Петром І. Начебто небезпека позаду, але Гетьманщину очікує ревізія нового московського уряду. Тож Мазепа, старанний учень Ніколо Макіавеллі, розпочинає таємні переговори з Річчю Посполитою та Кримським ханством. Провокує антимосковське повстання Петрика. Ці контрзаходи не могли не насторожити Москву.
Тому що вони подивилися, що небезпечна ситуація на кордоні. Там може і Польща війну почати, там і Крим. Якщо ще ми змістимо в цей момент Мазепу, то Бог знає, чим може це кінчитися для Москви.
Протягом 22 років правління Івана Мазепи війни не було лише 36 днів. Але рівень життя у Гетьманщині був значно вищий, ніж в Речі Посполитій чи в Росії. Московські та варшавські можновладці навіть видавали закони, щоб припинити відтік своїх підданих на лівий берег. Причина проста. Орендне господарювання у Гетьманщині було значно ефективніше за кріпосницькі системи Московського царства та Речі Посполитої. Онуків людей, що здобували свободу під прапором Хмельницького, було неможливо перетворити на слухняну худібку, що йде на панщину.
А Мазепа був прекрасним і дипломатом, і міністром економіки, скажімо так. І тому його гнучка політика соціальна, коли він старався не допускати розорення мас, коли він обмежував там апетити старшини, все це відіграло свою роль, і на народі казали, від Богдана до Івана не було гетьмана. Все-таки, як не крути, а там 22 роки був він гетьманом і не було жодного серйозного повстання проти нього.
Основним платником податків до скарбниці були селяни. В ті часи фіскальна система на лівому березі Дніпра була чи не найпривабливішою в Європі. 92% виробленого залишалось у господаря, і лише 8% йшло на сплату податку.
Податки були диференційовані. Чим багатше, тим більше податки. Скажімо, маєш там вола чи коня, платиш одну суму грошей, два вола, два коня вже трошки більше, ну і так далі, по наростаючій. Таким чином, достатньо справедлива була система податкова.
Основну статтю витрат бюджету Гетьманщини становила платня чиновникам, козакам та найманцям. Одні платили, інші повинні були забезпечувати порядок та стабільність. Здавалось, що Івану Мазепі вперше після Богдана Хмельницького вдалося вирішити віковічне українське протиріччя між державою та волею. Старшинська знать та й сам Мазепа не залишили по собі ні палаців, ні якихось слідів розкоші. Мазепа демонстрував приклад благодійництва, витрачаючи кошти на побудову та реставрацію церковних храмів.
Коротше кажучи, настільки авторитет на цій ниві гетьмана був великий, що в знак подяки до його внеску в нашу духовність, культуру, історію, його портрет малювали у вигляді ікони за вівтарною частиною кожної церкви, яку він відновив або побудував своїм коштом.
Не без його втручання Києво-Могилянський колегіум перетворили на академію. Її почали називати Могилянсько-Мазепинською.
Що таке Лівобережна Україна? 10 – це сьогодні Чернігівська, Полтавська, трошки Київська, Черкаська область. Це Лівобережна Україна. І на цьому п'ятачку було три потужних вищих навчальних заклади. А була ж мережа інших шкіл, там, церковно-приходських і так далі. Для того часу це було немаловажно.
На доброчинність Мазепа витрачав величезні кошти з власної кишені, до якої вони надходили з його маєтків. Сам гетьман отримував 6 тисяч злотих офіційної платні на рік. Непогані на той час гроші, адже млин коштував 200-300 злотих, а гарний кінь від 35 до 75 злотих. Правда, невідомо, чи вбачав Іван Степанович різницю між власним статком та бюджетом Гетьманщини. Адже посада генерального скарбничого з'явилася тільки 1728 року.
Я, наприклад, досліджуючи його життя, я ніде не знаходив таких свідчень, щоб він зловживав цим. Він не був людиною, яка там програвала в карти, скажімо. Він не був людиною, яка там витрачала на зайві бали. Розумієте? Тобто якихось таких моментів, які марнотратства за ним не побачалося.
Жага Петра І до ратних подвигів та слави значною мірою задовольнялася за чужий рахунок. Гетьманщину, особливо південні полки лівобережжя, перетворили на дійну корову, що мала постачати людські та матеріальні ресурси для війни з Османською імперією. Мазепа, використовуючи свій природний хист дипломата, неодноразово переконував Петра І прорубувати вікно в Європу з півночі, тим самим зміщуючи основний театр воєнних дій з півдня на північ. 1700 року шведський лев зчепився з російським ведмедем, але довгоочікуваного миру українцям ця війна не принесла. Петро І постійно вимагав людей для посилення військового контингенту на півночі. Неперевершені у боях з турками та кримчаками козаки зазнавали великих втрат, інколи до 70% особового складу у протистоянні зі шведами. Північна війна тривала 21 рік.
Фактично ні Росії, ні України нічого корисного не принесло. Оце вікно в Європу, він, ще раз наголошую, зробив за рахунок поту і крові українського і російського народів. Населення України і Росії зменшилося на 20%. Це ціна вікна в Європу.